Добрий день, мене звати Олексій Мустафін. В студії «Обозревателя» ми говоримо про те, що нам усім треба знати, аби розуміти, що відбувається в Україні та світі. Сьогодні говоримо з Юрієм Романюком, головою Всеукраїнської громадської організації «Україна в НАТО», членом Атлантичної ради. Добрий день, пане Юрію.
Добрий день і слава Україні!
Героям слава! Британський прем'єр Ріші Сунак напередодні виступив за членство України в НАТО і водночас запропонував створити механізм гарантій безпеки України на той час, поки Київ залишатиметься поза альянсом. <clears throat> При цьому, за його словами, цей механізм має бути готовий до найближчого Вільнюського саміту НАТО, запланованого на літо цього року. Що може передбачати такий механізм, з вашої точки зору?
Я би хотів анонсувати перед початком відповіді на ваше запитання те, що в даний момент в Києві перебуває президент США Джозеф Байден. Так як і очікувалося, те, що я прогнозував і переконував всіх, що візит буде, а візит в Польщу – це візит прикриття для візиту в Україну, так і сталося. Тому я всіх вітаю українців з приїздом Джозефа Байдена до Києва, в Україну. Ну, а відповідаючи на ваше питання, да, так, безумовно, це дуже значуща заява Ріші Сунака, прем'єра Британії, ключової держави в НАТО, одного з найбільших наших союзників і <clears throat> який надає найбільшу допомогу Україні. І в ній є здоровий глузд в тому, що, безумовно, Україна очікує в липні на Вільнюському саміті хоча б запевнення те, що Україні буде надано запрошення вступити в НАТО. Тобто ми розуміємо, що під час гарячої фази війни Україні ніхто не надасть вступ в НАТО, але запрошення нам Альянс може дати одноголосно, так би мовити. Але тут виникає в цьому питанні, яке Ріші Сунак висловив, так би мовити, то, що і озвучила Банкова, проміжний етап. Тут є і розуміння, якщо це гарантії безпеки ті, які надані країнами НАТО, окремими, підкреслюю, країнами НАТО, так як надані Швеції і Фінляндії до моменту вступу їхніх країн в НАТО, то це зрозуміло. Якщо нам замість вступу в НАТО пропонують якийсь гібрид, проміжний етап, який не має жодного розуміння ні в українському політикумі, ні так само в західному, але нас ніхто не запрошує формально в НАТО, то я вважаю, це є абсолютно недобрий знак, але він не має ніякого відношення до заяви Сунака, тому що, можливо, всі сторони розуміють абсолютно все по-різному. І кожна фраза, хто вкладає який зміст, ніхто на сьогоднішній день не знає, бо нічого не розшифровано. З одного боку, якщо Україна знищить і переможе російську армію, в чому немає жодного сумніву, питання тільки в часі, як зашвидко ЗСУ це зроблять, як українська нація поборить російську експансію, то тоді виникає питання, а для чого проміжний етап? Якщо ми вже перемогли Росію, гаряча війна закінчилась, то який вам ще потрібний проміжний етап? Проміжний етап для чого? Ми що, ще маємо щось доказати? Та на сьогоднішній день Україна є самим головним 100% контрибутором безпеки в усій Європі. За Східну Європу ми 1000% контрибутор на всі. Тобто нам ще щось доказувати потрібно. Ми що, менше забезпечуємо безпеку в Європі, чим така країна НАТО, як Ісландія, чи така країна НАТО, як Албанія, чи така країна НАТО, як Хорватія? Я не розумію, що ми маємо ще доказувати. Для чого цей проміжний етап? Якщо ми знищили російську армію, то тут виникає алогізм, нонсенс, повний парадокс. Для чого проміжний етап? Чого ми чекаємо? Які нам тоді потрібні гарантії, якщо російської загрози вже немає, якщо ми її самі знищили? Тобто, хто нам може надати ще якісь гарантії, якщо російської армії вже немає? Якщо ми її знищили, якщо сьогодні в Україні воює 95% російської сухопутної армії, і якщо ми її перемогли, то виникає парадокс. А на який період нам потрібен цей перехідний етап? Для чого?
Ну, ви, я бачу, великий оптиміст, бо Сунак казав про Вільнюський саміт, тобто про літо цього року, і далеко не всі впевнені, що саме до цього часу Україна переможе у цій війні. Можливо, саме з цим пов'язані заяви.
Я вибачаюсь, я не мав на увазі до Вільнюського саміту ми переможемо.
Угу.
Я мав на увазі на Вільнюському саміті нас, можливо, ми очікуємо, оголосять запрошення після перемоги вступити в НАТО. Сама заява буде, що ми очікуємо Україну після перемоги прийняти в НАТО. Я не сказав, що ми до Вільнюського саміту переможемо. Я маю на увазі, заява Ріші Сунака не пов'язана на період до Вільнюського саміту. Це неправильно. Він має на увазі, що до прийому України в НАТО Україні треба забезпечити гарантії безпеки. Адміністрація президента каже, потрібен проміжний етап. То я задаюсь питанням, кожна сторона вкладає зовсім різний зміст в ці формулювання, в ці фрази, які не визначені умовно, гіпотетично в часі. То нас приймуть в НАТО коли? Відразу після перемоги? Чи відразу після перемоги ми ще довгий час, невизначений час, проміжний час, буде між здесь і між там? От в чому питання я задаю. Тобто, розумієте, деталі, всі ключові питання криються в деталі, чорт криється в деталях. Тому тут треба дуже уважно стежити, хто що вкладає зміст, щоб знову не вляпатись в своєрідну формулу Штайнмаєра.
За яку так було викручена суть і зміст цієї формули, що ніхто в світі в кінці кінців і не розумів. Одні тільки українці, ті, що адекватні були, розуміли, що криється за формулою Штайнмаєра, і яку навіть парафували у Верховній Раді за наполяганням Пристайка, і президент вніс в Верховну Раду. І до чого це призвело?
Ну, власне, я хотів з'ясувати, що пропонує Сунак. І хоча б тому, що запрошують до Альянсу члени Альянсу. І, відповідно, ми маємо розуміти їхню поведінку. Ви вже згадали про кейс, так би мовити, Швеції і Фінляндії, який виявився не таким швидким, як нам всім би хотілося, бо там гальмує Туреччина з якихось власних міркувань. Ми знаємо, чого або можемо передбачити, що на нашому шляху буде щонайменше Угорщина. А оскільки всі рішення, принаймні про запрошення, мають ухвалюватися консенсусом, то цілком можливо, що саме на цей випадок, власне, і можуть бути запропоновані гарантії по типу, які були надані Британією індивідуально, так би мовити, Швеції і Фінляндії. Що передбачають, власне, ці гарантії, щоб ми просто розуміли, про що може йти мова?
Ну, вони, якщо взяти за аналогію Швецію і Фінляндію, що на окремі країни НАТО надали їм гарантії безпеки, то вони мали на увазі, якщо в цей період до формального включення вступу цих країн в НАТО, а в даному випадку щодо України, на момент до вступу України в НАТО окремі країни НАТО, тобто, я так думаю, США, Британія, Польща, Балтійські країни точно, будуть гарантувати, що вони нададуть негайну безпеку Україні своїми національними арміями як мінімум. Тому що це рішення поки не буде прийнято консенсусом всім альянсом, всіма 30 уже двома країнами, я так сподіваюся, щодо відношення до України на той момент, бо Фінляндію і Швецію все ж таки приймуть рано чи пізно в НАТО, ми вже маємо бути 33-ті чисто математично, то вони нададуть гарантію безпеки. Але я ще раз хочу нагадати нашим телеглядачам, які зараз нас бачать. Тут виникає алогізм і парадокс. Які гарантії безпеки потрібно будуть Україні від зовнішньої агресії, якщо ми вже на той момент переможемо Росію, і російська армія як мінімум на найближчий період 5, 10, а можливо навіть 15 років буде небоєздатна нанести будь-яке нове ураження по Україні, якщо, безумовно, Захід буде далі продовжувати. Тобто термін небоєздатності російської армії буде визначатися тривалістю жорстких санкцій проти Російської Федерації навіть після моменту перемоги. Якщо після перемоги України, скажімо, в 2024 році США, Тайвань, Японія, Південна Корея далі почнуть, наприклад, продавати мікросхеми, чіпи Російській Федерації, то таким чином ці країни пришвидшать, і санкції будуть зняті з Росії, то таким чином Росію будуть штучно підсилювати в найближчі терміни. Тоді, безумовно, про ніякі 15 років безпеки Україні навіть без НАТО, умовно кажучи, гіпотетично, хоча я за вступ НАТО, просто щоб мене правильно зрозуміло глядачі, не буде йти мови. Тобто після перемоги України ці країни повинні далі продовжувати жорсткі санкції високотехнологічних товарів і тих товарів подвійного призначення, які можна використати для оборонної промисловості Російської Федерації. На них мають продовжувати дії санкцій. Тоді Російська Федерація ще досить довгий тривалий період не зможе вернутися в стан до 24 лютого 2022 року. На це і буде потрібно, як мінімум, як кажу, 5, 10, 15 років.
Ну, оборонна галузь і Росія – це, як ми бачимо, оксюморон. Давайте поговоримо про те, що тут казали з нашого боку до Ріші Сунака. Багато хто з українців казав, що найкращою гарантією для безпеки для України є 5 стаття договору про створення НАТО. Коли були ці маневри щодо якихось альтернатив, казали, що, мовляв, цей договір про гарантії має передбачати або таку ж саму норму, або навіть жорсткішу норму. Але враховуючи, що серед гарантів пропонувалися принаймні деякі члени НАТО, то чим це відрізняється від власне вступу до НАТО? Якщо хтось з членів НАТО обіцяє, що в разі нападу на Україну це буде напад і на них самих, а якщо це напад на них, це автоматично напад на все НАТО, то принаймні навіть з інституційної точки зору простіше просто вступити до НАТО.
Абсолютно правильно ви сказали, тому ці всі танці на костях мене особисто, як громадянина, абсолютно не задовільняють. Я абсолютно не приймаю цю концепцію, я її не розумію, я тому і сказав, що є повний алогізм і парадокс. Це, мені здається, прыжок в сторону, знаєте, як кажуть. Україну хочуть повести по якомусь морквину перед віслюком і водити по колу ще декілька років, мотивуючи це, що ми надали Україні якісь проміжні гарантії. Це буде Будапештський меморандум номер 2, це буде повторення Мінську, це буде повний абсурд за своєю невизначеністю, негарантованістю і абсолютним балабольством. Не треба йти на жодні компроміси в цьому питанні. Українська нація чітко і однозначно має заявити, і весь український політикум, Тільки завершується гаряча фаза війни, без всяких проміжних етапів, без всяких гарантій абстрактних безпеки. Так, ми можемо прийняти гарантії безпеки як мінімум тільки від двох країн в світі. Це США і Британія. В усі інші гарантії безпеки будь-кого я особисто не вірю. Ніхто нам не зможе надати жодних гарантій безпеки навіть серед країн НАТО, окрім двох країн. Це Британія і Сполучені Штати Америки. Ну, якщо Турція третьою країною буде членом блоку НАТО, яка заявить так само такі гарантії надасть, то, безумовно, це є абсолютно прийнятне розуміння. Але, знову ж таки, на момент найближчого скликання генерального засідання саміту НАТО, на який генеральний секретар НАТО оголосить, що Україна стала повноправним 33-м членом НАТО. Тобто, це шлях від перемоги до вступу в НАТО має бути найкоротший, до найближчого саміту НАТО. Може саміт НАТО навіть відбутися позачерговим, скликати спеціально, не чекати 2 роки, бо я спеціально для наших глядачів хочу пояснити, що взагалі принцип скликання самітів НАТО кожні 2 роки. В цьому 2022 минулому році саміт був уже в Іспанії, в Мадриді, і НАТО порушило свій принцип, призначивши на наступний рік, на цей рік, 23-й, не чекаючи 24-го, умовно кажучи, проміжний саміт НАТО, який буде скликатися в Вільнюсі в липні місяці. Так ось, після нашої перемоги, якщо вона буде в 23-му чи в 24-му році, на мій погляд, країни НАТО мали би скликати позачерговий саміт НАТО спеціально, принципово для України. І, можливо, для прийому її в НАТО. І, можливо, ще, якщо Швеція не буде прийнята на Вільнюському саміті в НАТО, то і паралельно з Швецією ми вступимо в НАТО. Швеція стане 32-ю країною, ми станемо 33-ю. Отак я бачу, як я бачу, якби я хотів. Всі інші знову варіанти, ну це, я кажу, це морквина і веслюк.
Ну, з іншого боку, я думаю, що вже багато разів наші західні партнери змінювали плани. Я думаю, що заради такої події, як перемога України, вони можуть внести зміну в графік. Давайте трохи про скепсис. Ми бачили ракетні інциденти в Польщі і в Румунії, і вони продемонстрували, що <clears throat> члени Альянсу не квапляються застосовувати не те, що п'яту, навіть четверту статтю договору про створення НАТО, який передбачає, власне, консультації. Чи не перебільшуємо ми надійність натівських гарантій? Зрештою, з моменту створення НАТО Альянс фактично не мав жодного досвіду відбиття агресії. Тож про ефективність цього механізму можемо робити лише припущення.
Ні, пане Олексій, я вибачаюсь, але можливо, деякі наші телеглядачі неправильно розуміють, що таке НАТО і механізм вступу 4 і 5 статті договору Вашингтонського в дію. Справа в тому, що кожен день відбуваються якісь інциденти на кордонах країн НАТО із Росією. От якщо ви відмотаєте лічильник на буквально 7 днів назад, протягом 7 днів назад, то як мінімум двічі по 3, по 4 літака стратегічної авіації при підтримці Су-27 Російської Федерації з Чукотки влітало в повітряний простір Аляски, США, країни НАТО. І США мусило піднімати свої F-35 для того, щоб відігнати російське угрупування літаків. Кожен день російські літаки в Балтійському морі залітають в повітряний простір ніби випадково або Естонії, або Польщі. І постійно країни НАТО піднімають свої F-35 і відганяють російські літаки, які вже вторглися в повітряний простір, охороняємий країнами НАТО. Але це не є підстава для застосування статті 4 і статті 5 Вашингтонського договору НАТО про колективну безпеку. Тому що факту військової агресії, свідомої нанесення агресії одній з країн НАТО не відбулося. Відбувається і поняття інцидент, випадок, ну, як хочете це інтерпретуйте, синонімів можна знайти десяток, але це не військова агресія, це не є акт військової агресії. Тому в зв'язку з тим, що ракета пролетіла частково по території північної частини Румунії, залітаючи в Чернівецьку область України і далі на Львівщину, щоб румуни скористалися 4 чи 5 статтею Вашингтонського договору на цій підставі, ну це є абсолютно безпідставна причина. По Румунії ніхто не наносив свідомого удару, а то, що через її територію пролетіла ракета, так, я не захищаю це, я просто хочу пояснити, що механізм застосування статті 5 в таких випадках не застосовується. Тому не потрібно казати, що НАТО не здатне нічого зробити і так далі. Ми повинні чітко зрозуміти, що 95% НАТО – це дві країни – США і Британія. Франція, на неї покладатися взагалі немає жодних підстав, хоч вона ядерна.
Ну, знаєте, був анекдот такий, що в разі нападу на членів Альянсу Франція залишить Альянс першою.
Так, я знаю.
Тому, знову-таки, при всій, так би мовити, повазі до французів, ставлення українців трошки, особливо після того досвіду, який має, змінилося. І, власне, Чому ініціативи Сунака сприймаються <clears throat> з більшою довірою, аніж, пам'ятаєте, ініціатива Макрона про безпековий європейський простір?
Так, Макрон ще, я вибачаюся для наших телеглядачів по Макрону, він ще 2 місяці назад в районі Нового року заявив, що Україна навряд чи вступить в НАТО і в цьому є доцільність. Буквально 2 місяці назад ще. Це Макрон, який в той самий час нам дає танки, ну, легкі танки і так далі, але дає. За що йому і дякую.
Ну, все, Цезар теж не зайвим і так далі.
Сузанни дає, гаубиці дає.
Добре, останнє запитання. Коли, з вашої точки зору, Україна стане членом НАТО?
<clears throat> Я кажу символічно. День перемоги України над Росією, коли він стане, наступного дня ми вже, по суті, входимо в НАТО. Це вже тріумфально входимо в НАТО. Коли настане цей наш день перемоги, цей так званий 8 травня, умовно, 45-го року для України, ну, безумовно, ми не фантасти, давайте не будемо загадувати, чи це буде кінець 23-го року, чи це буде, швидше всього, літо, осінь 24-го. Ну, але це, швидше всього, буде до президентської кампанії в США, тому що Байден будує всю свою виборчу кампанію і прихід на другий термін на Україні. Це величезний шанс для нього. Україна перемагає, і Байден стає своєрідним американським Рузвельтом і Труменом в перемозі після Другої світової війни. Так і Байден стає переможцем, одним із переможців на рівні з Україною, з Британією, з усіма союзниками по НАТО, по Рамштайну. І тому саме сьогодні не дарма перебуває в Україні Джозеф Байден. Це все на 24 рік. Тому я більше ніж переконаний, що і американці, і всі в Європі хочуть завершення війни точно до 24 року, до літа, тому що вже в листопаді у них будуть вибори 24-го. І тому я сподіваюся, що кінець 23-го, перша половина 24-го мало би стати тим рубежем, після якого настане перемога України. Ну, чим швидше, тим краще. Безумовно, хотілося б, щоб це було 23 року.
Ну, або 8 травня 24-го. Дякую. Нагадаю, що ми говорили з Юрієм Романюком, головою Всеукраїнської громадської організації «Україна в НАТО», про перспективи приєднання України до Альянсу. Це був Олексій Мустафін. До зустрічі.